Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо нові предатори від Adidas, які по суті замінили, мабуть, найнестандартніші моделі минулих років, а саме мутатори та фріки. Чи стало краще чи ні, ми дізнаємося, напевне, із наступного випуску, а зараз познайомимося ближче з новою моделлю. Підписуйтесь на канал Soccer Shop, щоб бути обізнаним у світі спортивного екіпірування. Починаємо! Що ж, перед вами футбольні сороконіжки від Adidas під назвою Predator Edge. Це в нас третя категорія, яка означає, що конкретно ці сороконіжки не зовсім обділені якісними матеріалами та технологіями, як, наприклад, четверта категорія, а також, що вони не самі дешеві і з них можна щось вижати під час любительської гри. Зразу ж хочу наголосити на тому, що незважаючи на схожість кольорів, це не прапор Росії, а прапор Франції. Можливо, це зробили через Поля Погба, який був амбасадором попередніх предаторів та, що логічно, повинен бути і обличчям Еджів. Але ні фоток, ні якоїсь іншої інформації про їхню колабу немає. Навіть навпаки, модель випустили спеціально під жіночий чемпіонат Європи, який пройшов у Англії, а не Франції, тому чому на цих предаторах прапор саме Франції залишається загадкою. Загалом назва цієї моделі говорить про її головну фішку. Один із перекладів слова «edge» є слово ребро або грань. А що ми бачимо на поверхні? Саме ребра, адже вони грають головну роль технології, яка зветься Zone Skin. Пам'ятаємо, ціль такої технології – це максимальне зчеплення. Що ж, це відрізняється від того, як така ціль реалізована у попередників. Згодні? На початку цього випуску я трішки ляпнув, що в одному з наступних відео ми дізнаємося, чи стали вони краще за попередника або ж ні. А це пахне нічим іншим, як відеопорівнянням, тому якщо хочете таке порівняння, та ще й українською мовою, то ми залюбки знімемо для вас відео і на цю тему та порівняємо предатори Edge з предаторами Freak та Mutator. Але для цього напишіть про своє бажання в коментарях чи висловіть його лайком до цього відео. Та для того, щоб такому відео було місце, нам потрібно ближче познайомитись із Edge'ами, тому повертаємося до головної технології Zone Skin. Реалізована вона завдяки цим довгим виступам, які в нашій третій категорії не такі агресивні, але у четвертій категорії їх взагалі майже непомітно. Та чим вища категорія, тим ці ребра більш агресивні і більш впевнено допомагають виконувати удари чи контролювати м'яч. Але навіть в нашій третій категорії з цими ребрами зчеплення дуже непогане, навіть просто з рукою. На дотик наче і не гума, і не силікон, а щось середнє між ними, що дуже добре тримає зчеплення. Ми трохи пізніше ще повернемося до цієї технології, а поки що звернемо увагу на інші деталі Predator Edge. В топовій категорії вони зроблені із праймніту, який покритий поліуретаном. В нашому випадку це, звичайно, не праймніт, але якийсь еластичний матеріал, також покритий поліуретаном. Ці предатори йдуть зі шнурками, хоча у тій самій категорії є варіанти без шнурків.
Шнуровка уведена у сторону для того, щоб більш відкрити ударну зону. Язичка в них немає, адже це цільна конструкція, і саме таку я полюбляю найбільше, тому що нічого не зсувається, не заважає та попадає мінімум мусору усередину. Тепер про підошву. Це сороконіжки, тому тут багато маленьких шипіків з загостреною формою для штучного газону, і саме така форма є дуже результативною для зчеплення. Цікаво, що це нова підошва, адже що у попередніх фриків, що у мутаторів форма шипів та конструкція підошви були геть інші. І якщо в бутсах змін майже непомітно стосовно підошви, то у випадку з сороконіжками нас порадували. Та я впевнений, що ви не помітили дуже важливу річ, але, можливо, найуважніші з вас побачили, що підошва у них роздільна. Так, у сороконіжках роздільна підошва, а проміжок між передньою та задньою частиною заповнила амортизація, яка також є у цієї моделі. Можливо, її ви також не помітили, тому що я, коли дивився на них особисто, то не зразу помітив її із-за такого чорного кольору, який зливається з підошвою. Але в цілому це дуже правильно, що в сороконіжках є амортизація, тому що це, по-перше, комфорт, а по-друге, безпека. Давайте тепер поговоримо про хейт цієї моделі, адже багато негативних відгуків я чув про них, по типу це найжахливіші з предаторів, чи те, що вони якісь дубові. Давайте розберемось. Перший хейт в сторону того, що Adidas представив технологію Zone Skin як якусь новітню і супер нереальну, що це переверне весь спортивний світ. Чому так усіх бомбить? Тому що олди пам'ятають дві тисячі дванадцятий рік і предатори ел зет. І по типу, що ж нового вони придумали тоді? Взяли свою стару технологію і видали за нову. І взагалі-то воно так і є, але не забувайте, що в ті роки були популярні зовсім інші матеріали. Тоді були зовсім інакші цінності. Так, ідея та сама, можливо, напевне, точно, але реалізація її зовсім інша. Про це свідчать відгуки. Таким чином ми переходимо до другого хейту, а саме цієї технології і матеріалів. Кажуть, що вони дубові, що матеріали не подобаються по різним причинам, але я чув і другі відгуки. Наприклад, що у порівнянні з попередниками вони дійсно стали більш результативними у параметрі зчеплення з м'ячем і покриття Zone Skin набагато ефективніше, ніж Demon Skin. Але із-за більш дубових матеріалів зникла чутливість м'яча, і це якраз і не подобається багатьом гравцям, тому це потрібно враховувати і вирішити для себе, що потрібно саме вам: покращене зчеплення, яке дійсно тут покращене, чи покращена чутливість, якої тут не достає. Але враховуйте, що модель Predator Edge йде саме на широку стопу, тому якщо ви власник вузької, вам краще звернути увагу на іншу модель. А як вам Adidas Predator Edge? Пишіть свій відгук у коментарях. Дуже дякуємо вам за перегляд цього відео та за підтримку. Ми цінуємо кожний лайк та кожного нового глядача. Підписуйся на наш канал та дивись круті відео про спортивну екіпіровку, а також заходь до нашого онлайн-магазину чи у шоурум, який знаходиться у Києві на Печерську. Ми раді вітати кожного. На цьому я закінчую. Всім пока!